Так, всім доброго дня, з вами Галина, як завжди. Сьогодні нове відео. Хотіла поговорити знову про, тому що мені задають питання. Хотіла знову поговорити про, про їхніх і наших чоловіків, жінок, як вони, як відносини в сім'ї, там, женя, як женяться, розводяться. Про це сьогодні побалакаємо. І так, хотіла розказати про їхні браки. Е, і чому їхні чоловіки довго зустрічаються з жінками, е, і жінки з чоловіками, <laughs> не тільки чоловіки. Довго вони зустрічаються по десять-п'ятнадцять років, хто менше, хто більше, ну, десь так приблизно, і не женяться. Е, їм так, сім'ї такі дітей рожають, і все, буває, що вже в них по двоє дітей, а вони ще не рішилися на брак. Тому що в них дуже це складно, у них такі закони на брак і на розвод потім, що от чоловік дійсно, хоча вони такі чоловіки в них, вони не люблять, щоб на них на плечі вішали. Да. Вже якщо женився, то тоді він вже мусить те все тягнути. Якщо жінка ще й розумна, працює, розуміє ситуацію, допомагає чоловікові. Але отут у нас в Неаполі, там Сицилія, то дуже багато жінок таких, що користуються моментом, користуються, вишукують таких чоловіків, щоб у них було, був достаток, було е, якесь імущество, була хороша робота, хороша зарплата. І таких підшукують, і з ними вони виходять заміж за них. Тому чоловіки дуже довго вибирають, дуже довго дивляться, жениться, не жениться. Навіть якщо вже в них там діти є, то мають право, допустим, на його якісь там, це тільки діти, а жінка, допустим, вже не має такого права, якби вона була замужем за ним. Тому вони е, е, можуть жити з жінкою там і двадцять років, аж потім женяться, вже коли вже дійсно вони е, поняли, що то їхня людина і що там буде все хорошо, тоді вони, тому що в них не так, як у нас женився, через там якийсь час розвівся, місяць, та й ти розвівся, і немає проблем. А у них розвід, розвод може длитися і десять, і п'ятнадцять років, і це все адвокати, це все платиться за це все. У них спочатку їх розділяють, якби там сепараціони розділяють, вони там скількись років розділені, типа, живуть, вони можуть, якщо вони передумають, вони можуть вернутися. А ні, то тоді вже буде аж процедура розводу.
Через певний там період якийсь. Е, Ну, це дуже сложно в них, е, дуже в них такі закони строгі. Раніше було м, так, що чоловік мусив забезпечувати жінки після розводу той самий м, е, ритм життя, який в неї був при ньому, ну, економічний, якщо вона там привикла е, жити так на широку руку, во- він повинен був їй забезпечити і після розводу таке саме життя. А зараз трохи в них закони помінялися, і трошки вже не так. Якщо вона, допустимо, в них зараз, якщо жінка вже працює, то він вже там не, не обязан її забезпечувати там всім, тільки дітей, ну, є всякі нюанси такі. От, і тому у них так, е, так дуже сложно з цим усім. А ви кажете, е, то там, що з іностранками. З іностранками е, їм легше, тому що наші жінки там Мол- м, з Молдови, з усі, з усіх наших е, бивших республік, вони залишаються на більш такі условия. У мене, кстати, чо- з чоловіком так само роздільний е, контракт е, на розділення наших, е, е, допустим, кого що є там, як воно сказати по-українськи, наше имущество і все остальне. Те, що моє, моє там в Україні, і те, що його тут, його, але я живу з ним в квартирі, допустим, то я маю право так само, він- мене ніхто вигнати не може з цієї квартири. Я до, до, до кінця <laughs> свого життя можу тут жити, і він не має права мене вигнати. Що, допустим, так само і, і другі, що італійки, що українки чи інші національності. Але італійки мають більше прав, тому що вони знають всі, всі, е, всі їхні закорлючки в законах і все остальне. Тому е, і, і нам треба, м, перше чим виходити за якогось, за любого іностранця, треба думати хорошо, тому що і вивчити їхні всі, всі ці закони, вивчити їхні звичаї, тому що дуже важко, дуже важко. У них менталітет зовсім інакше, у них правила зовсім інакші, вони привикли до одного. Наші жінки багато розводяться із, з ними, з італійцями, і з другими іностранцями, тому що не можуть привикнути до того, до їхнього способу життя, до їхнього мен- менталітету їхнього і все таке. І е, якщо не, не по її, допустим, він не перевчається, не хоче там італієць так жити, як вона привикла, то, звісно, вона не хоче так, як він. Треба якось знаходити е, е, рівно, рівновісся, як, е, ну, рівноправе, рівновісь, рівно, ну, неважно. А щоб було трохи зглажувати, треба бути розумною і вміти е, то все е, так, щоб було всім хорошо, і трохи, е, трохи м, приймати. От я навчилася тут так само е, їхні всі оці м, інакше, їхнє інакше приймати. І я зараз майже так само, як і вони, думаю. Деякі там питання у мене, може, не, не так, що в мене інакша думка на, на деякі ці. А так, то, от, наприклад, деякі там звичаї, деякі мені більше подобаються їхні, чим наші. І тому треба все зглажувати, треба все е, обдумувати, щоб, щоб жити з іностранцем. Треба прийняти їхні правила, треба... Я не кажу там, що він має над тобою керувати, ні, ні, це не... Бо я така, що мною ніхто не буде керувати. Я, от, наприклад, так устроїла наше життя, в нього ж немає ні дітей, він ніколи не був раніше женатий. І не, не рекомендую, якщо у чоловіка є вже свої діти, була, була сім'я, там дуже складно, дуже. Там, якщо ви зараз своїх дітей привозите, то на першому місці завжди будуть його діти, туди, туди буде все йти, ну, всі там гроші, допомога, і це. А вашим дітям може вже там, що там в останню очередь. Ось так. Так що багато, у мене багато подруг і багато італійських сімей, тому що у нього три брата із жінками, я знаю, як вони поводяться. І наші жінки, які в мене є подруги, я теж знаю, це, знаю, як з нашими поводяться. Наприклад, жаліються: ой, у мене чоловік, от в дочки було весілля, там, чи в сина було весілля, а він навіть грошей не дав, нічого не подарив, не, е, тому що у нього така менталіта. От, а, а вони обіжаються, вони не це, ну, ну ясне діло, що нашим хочеться, щоб вони їм допомогли. Це, це нормально, що вони до, повинні і, і допомогти, якщо якесь весілля чи якесь день народження, і ти йдеш, їде тут, їдеш туди, від, відмічаєш разом з твоєю жінкою. Ну, звісно, що треба допомогти, треба дати якийсь подарок, дати якісь гроші десь. Ну, є такі, що вони цього не розуміють і не хочуть давати нічого. Ось так, їх треба заставляти, їх треба... От такі вони італійські чоловіки, ну і жінки так само. Так що сьогодні таке відео, от розказала потрошки всього. Там буде ще рецепт впереді, дивіться ще до кінця. От, і хотіла сказати, вас попросити, пишіть мені в коментах, чи показується якась реклама у мене на відео. Тому що дехто мені каже, що я іще поки в мене реклама не підключена, а появляється якась реклама, мені кажуть. Пишіть мені, у кого появляється, хто бачить, будь ласка, напишіть, хочеться знати. І дивіться далі мої відео, буду ще розказувати більш про все. Я не можу зразу всі теми освітлити. По чуть-чуть розказую, хто терпеливий, буде чекати. Я буду про все, що ви мене запитуєте, буду потрошки розказувати.
От так. Е, е, так що дякую всім за коменти, дякую за перегляди. І дивіться рецепт. Там запіканка з макарон буде. Так що до нових зустрічей, до нових відео. Так, сьогодні будемо робити запіканку із макарон. Ось такі спагетті тоненькі. Відварюємо в воді в кастрюлі, як закипить. Потім вісім минут вони варяться і потім їх треба охолодити. Так, відварюємо і потім зливаємо, охолоджуємо спагетті. Так, зварили, тепер оставляємо, хай воно застине. Тим часом нарізаємо трохи саламі, якоїсь копченості можете, що у вас є. Ось так кубиками зараз наріжемо, приготуємо. І яйця треба. Нам на, на двох людей у нас буде чотири яйця. І сіль, перець, і ще сир тертий. Потім все змішаємо і поставимо на сковородку все пектись. Буде запіканка така з макарон. Вони її використовують навіть як ідуть на природу, десь їдуть в поїзд, брали з собою колись, як у нас сало беруть, так у них <laughs> запіканку цю. Вона не портиться, ну, якби її удобно з собою кругом брати. Так що потім побачите кінечний результат. Часом приготуємо сковороду, змащену маслом, олійкою, чим хочете, бо маслом, бо олією, яка у вас є. Ось так. Ми взяли чотири яйця, тепер зіб'ємо їх хорошенечко і потім всипемо все в пасту. Сипемо сіль, перець, теж в яйце додаємо. Ще раз збиваємо трошки. І сир теж тертий. Застили у нас макарони, спагетті. Вливаємо туди яйце із сиром, солью, з перцем. І додаємо порізане саламі або якісь, які, що у вас є. Отак. І все перемішуємо так гарно. Дівчатка, ми робимо все по-простому, ми ж не кулінарний канал, так що не придирайтесь, якщо у нас там якоїсь лопатки нема чи ще що-небудь. Нам все рівно. Ми робимо так, як ми робимо вдома для себе. Ось так. Тепер все на сковороду. Ось так на розігріту сковороду. Все це виливаємо. Ось так гарно розправляємо.
І накриваємо кришкою. От мій чоловік знову так перевертає. Бачите, у нас спеклося вже з одного боку, перевернули на другий бік. Це така має бути запіканочка. М-м, таке добре воно. Тоже попробуйте. Може, комусь сподобається. Така виходить, тільки з жару з пилу, бачите, запіканка з, з цього спагетті, з макарон. М-м, дивіться, яка красота. Отак розрізаємо. М-м. Ось так вона виглядає, бачите як. Смачного всім. Так, цю запіканку краще їсти холодною, ніж гарячою. Тому що вона холодна, вона ще вкусніша, ніж гаряча. Гаряча, то треба трошки почекати, що хоч, хоч би вона захолола, хоч трохи. Отак.